Сьогодні ми у Вінниці відзначаємо, як і по всій Україні, відзначаємо День державного прапора. Сама велика цінність нашої України – це цей прапор. Метраж цього прапора 100 метрів. Слава Україні!
Я тримаю прапор України. Я люблю Україну, бо ця країна найкраща.
Це найкрасивіший прапор у світі.
Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала!
Сьогодні долучилася, бо це прапор надії, прапор нашої нації за те, що ми боремося. 22 місяці тому пропав мій хлопець, Дідик Ростислав Мирославович, 14-та бригада НГУ. Відтоді я борюсь за його повернення.
Я батько бійця об'єднаної штурмової бригади «Лють» Іващенка Віталія Анатолійовича, позивний «Німець», який вважається зниклим безвісті вже рік і 8 місяців. Сьогодні я тут на цій акції для того, щоб донести інформацію, достукатися як до суспільства, так і до влади наших рідних, наших синів, дочок, наших побратимів треба шукати і повертати додому. Це наша біль, це нас болить.
Для мене було важливо долучитися, тому що якщо ми не будемо долучатися до подібних акцій, ініціатив, ми забудемо про нашу історію і не зможемо бути сильними та незламними.
Сьогодні приєдналася також до прапора, тому що наші чоловіки воюють за Україну, за нашу землю, і ми відстоюємо це все, і ми віримо, що буде перемога. Слава Україні!